Тут время пройшло.
Смотри, можешь уже взлетать, я говорю, чтобы они уже работали.
Добре, плюс літаємо, да.
Так, у нас это эвак происходит, вони з окопа.
Ми п'ять з чим-то, да, заберемо поки.
У нас происходит эвак. У нас вони поділилися на дві групи. Одна з окопа прибіжала, самостійний евак, второй у нас происходило з носилками. Зараз вони в укритті знаходяться, проходять MARCH, спасають нашого трьохсотого. MARCH – это полностью человека прохождение. Это за десять минут надо проверить ему полностью человека. Мы начинаем от головы, заканчивается. В первую очередь мы проверяем критичні кровотечі і турнікети, потому що вони самостійно налажують турнікети. Трьохсоті. Вони забирають трьохсотого, да, і вони починають працювати з турнікетами. Проверяють турнікети. Потом проверяют у нас знак. А, ну это надо отойти лучше. А, вони туда. У нас критичні кровотечі, вот эти участки. Это сонная артерия.
Три! Граната!
Это у нас сонная артерия. Это у нас вот критична кровотеча.
Два, дев'ять, чотири, три, мінус!
Это вот у нас по подмышечной части критичні кровотечі. Вот эти участки внутрішні, это тоже у нас критичні кровотечі. Тут так же само. І починаємо від голови. Він должен про- спросити, чи він в свідомості. Якщо він в свідомості, ми пропускаємо дихальні шляхи, тому що у нас в пріоритеті про критичні кровотечі. Турнікети налажуються на одежду, все остальне, тампонада, все остальне у нас на голе тіло. Він должен розрізати. Понятно, що одягаємо перчатки для себе. Во-первых, їх будуть постійно кошмарити. Даже эвак буде происходить у нас около трьох, чотирьох, п'яти часов. Это буде ночі происходить эвак, это не днем буде. Їх надо знайти укриття. Это може превратиться очень быстро в красную зону. Желательно, если він уже начнет тампонаду делать или перевязку делать, да, допустим, він должен хотя бы, блядь, уверенный быть, потому что про тампонада занимает времени больше. Він буде на адреналіні, у нього буде пульс е, зашкалювати. Понятне дело, що він буде це все зараз на нього сброс і все остальне. Из-за этого мы проходим полностью все. Отдельно турникеты, отдельно я перевязки начинаю на осколочные, что нельзя осколки, как кишки там у нас там, э, допустим, перевязка делается, как переломы, закрытый, открытый перелом. Но ранения бывают разные, бывает даже в серце пропаде осколок. Ну, проживе він протягне очень довго. Їм треба, щоб вони вже включалися. Якщо не будемо їх закаляти, допустим, да, і вони привикнуть на розслабоні, що от возле них нічого не літає, возле них нічого не происходит, да, і вони просто отак от на розслабоні це все делають. Да, я строгий чоловік, але я хочу, щоб вони спасли чоловіка, витащили його, тому що він хоче до сім'ї.
Надо жорстко. Ми повинні розуміти, куди ми прийшли. Ми прийшли на війну, а там буде з дурдом. Тільки так, по-другому ніяк.
Давайте, ребята, быстрее, у вас трехсот подохне. Отходим дальше. Ребята, не стоим вместе в одну толпу. Один занимается трехсотым, проходим марш. Ну, иногда пацаны говорят, что я изверг прям сильный. <laughs> Почему-то. Потому что я все время, ну да, я бывает наказую їх, роздупляю. Не спіши, не нервничай. Роздупляйся. Когда ви його сюди вже затащили, ви должны були його вже приготувати аптечку, знімаєте, розрізаєте все. Якщо в нього перелом, ти должен уже фантазувати, придумати, що ти будеш йому налажувати. Работают пацаны умнички. Мені, допустим, нравится, когда хвалят, допустим, да, и пацаны там выходят трехсотые, живые, все хорошо, их спасли. Мне это нравится, потому что, допустим, блин, я пытаюсь, стараюсь для них что-то новое придумать, что-то интересное. Ну, щоб їм вони не скучали, понятно, і понимали, де вони будуть. Должны стабилизировать человека, даже если будут там десь в полі знаходитися, да, вони должны стабилизировать, если три часа будуть йти. І це происходит ночі. І вони його зато витащили, притащили його трьохсотим. Вони должны понимать, де вони і що.
Головне не, не розтірятися, а все по, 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 ну, по, по, по алгоритму.
Все хорошо говорят, что все получается, все нормально, все отлично.
Це допоможе в подальшому. Ну, тільки, тільки супер, тільки плюс, плюс, плюс.
Так что попадайте в сімдесят дев'ятку и научим на полигоне хорошо. А чем мы сидим? Работаем?